Скандал навколо відомого шеф-кухаря Ектора Хіменеса Браво.
Ектора Хіменеса Браво обвиняють.
Злили ті самі відео Ектора.
Ектор Хіменес-Браво відреагував на скандал.
Ектор Хіменес-Браво прокоментував.
Огромные проблемы.
Серйозно.
Зараз Ектор у новому скандалі.
Отже, Ектор Хіменес-Браво. Головна тема останніх тижнів на шпальтах усіх українських ЗМІ, з вуст українських блогерів та користувачів соцмереж. У людей з'явився запит. Якщо такі приписки існують, так чому хлопці не виходять публічно і не говорять? Мені вдалося поспілкуватися з двома хлопцями, які переписувалися з Ектором, вони не мали фізичної зустрічі, але у них є свої суб'єктивні абсолютно спостереження, враження від знайомства, і вони готові поділитися своїми історіями, що подібні епізоди шістнадцять траплялися. Я вважаю, потрібно поставити вже крапку в цій історії. Я виступаю в якості тієї людини, яка відтворює хронологію подій, розкрити цю історію з різних боків та почути різні думки. Вам приємного перегляду, а ми розпочинаємо. Друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте директ мого інстаграму. Залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Євгене, вітаю!
Добрий день.
А ти, почувши історію з Ектором, став першим, хто публічно вийшов і сказав, що так, в мене був досвід переписки з цією людиною, коли мені було шістнадцять.
Не згадав лінивий. І у мене є моя історія та мої думки. По-перше, С Т Б та команда намагаються його відбілити. Фанатки оруть про фейки. Но я спостерігаю за цим всім здесь, на этой кухні. Увага! На його орієнтація це погано. Жахливо те, що він пише дітям. Скільки завгодно мені кажіть про вік згоди, але дядько за п'ятдесят та хлопчик шістнадцять? Come on. До цього ще беремо дискредитацію Л Г Б Т. Бо як це ведучим українського шоу буде бі чи гей відкрити, правильно? Краще з нього зробити героя коханця. Як висновок, всі Л Г Б Т П Д Ф, адже такий висновок зроблять люди без критичного мислення. Ну і в кінці я підтверджую усі чутки, бо і мені писав Ектор у мої шістнадцять. Орінор, <laughs> мені не вистачило відео. Коротше, він теж хотів фотографії та відео від мене. Ну і ще <clears throat> на кухні. Але я сказав ні, і мене всюди заблокувало. Така історія. Обов'язково пишіть свої думки. До побачення.
Давай з тобою трішки відтворимо хронологію подій. Насправді дуже багато питань в контексті взагалі самої проблематики, не тільки стосовно Ектора. А, тобі шістнадцять, ти користуєшся соцмережами активно, викладаєш свої світлини. А, як тобі написав Ектор, хто був першим, хто був ініціатором і м, який войстон цього діалогу був від самого початку?
Одразу хочу сказати, що це в мене в коментарях був пік, що типу, а що ти робив шістнадцять років на різних сайтах знайомств? А мене там не було. <laughs> Це було в інстаграмі. Це знаєш, одразу дисклеймер, типу, що я не обманював Ектора, не казав, що мені вісімнадцять і все в такому дусі. Вот. А Сталося так, що ма- ма- мама фанатка МастерШефа, я там щось подивився світлини Ектора в Інстаграмі, бо, ну, він ж на слуху, понятне діло. Вот. І я щось скинув йому якийсь вогник на сторію, ну, типу, просто, типу, аганючок. Ну і все. Він почав писати, що може в Телеграмі, думаю, інтересна концепція, а що, що, куди? Ну, думаю, ну давайте, бо, типу, в мене для мого мозку тоді, думаю, ну це ж Ектор. Думаю, щось, може, щось дізнався цікаве. Дізнався не дуже цікаве, але, ну, для подруг була історія. <laughs> Типу, тому
Це, це який рік був?
дев'ятнадцятий виходить, якщо мені шістнадцять, да, дев'ятнадцятий.
А якою мовою він? Англійською, російською?
Не буду лукавити, тоді ще я російською говорив, тому <laughs> комунікація була, типу, однією мовою. Він писав, звісно, ламаною російською, там було багато слів, там без е, цього відмінювання, понятне діло, але, ну, да, він говорив російською тоді.
А ви після перейшли в Телеграм, я так розумію, так?
Да, да.
А про що діалог відбувався далі, вже коли ви <clears throat> більш, ну, так персонально почали спілкуватися в іншій мережі?
В мене була звичайна цікавість до персони, яка медійна, бо, типу, я завжди хотів медіа, мені було цікаво, в принципі, дізнатися, а, як це працює, можливо, він би там якось це розказав мені. А, вот, а, але там не, не те, що був супердовгий діалог, там одразу, коли я запитав, там, ну, як справи, щось таке там було. Ну, тут далеко не пішло з приводу бесід, бо там почалося вже одразу, що ти дуже красивий, ну, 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 ну і так далі, те, що ми бачимо. Вот. Але пруфи, а, це мене дуже забавляє ситуація з пруфами, бо якби це був зараз дев'ятнадцятий рік, вони б в мене були. А так минуло років шість, <laughs> і, ну, на жаль, я таке не зберігаю, про це знають мої подруги, про це знають деякі мої знайомі, яким я розповідав. Тобто вони були свідками подій от тут і зараз в телефоні ми всі разом дивилися. Але ж, ну, на жаль, в мене нема там збережених скріншотів. Ну, по-перше, бо навіщо? І тоді, ну, чесно, я, я не був супертравмований цією ситуацією. Я не був там десь в роздумах, що, Боже, як це ж він може, бо мені шістнадцять років. На той час мені здавалося, що я дуже доросла людина і що я дуже по-дорослому виглядаю. Типу, це я зараз розумію, що діти в шістнадцять років, ну, воно видно, що йому шістнадцять років, деяким так, ну, не скажеш, але все одно. Типу, я з цього не робив якоїсь трагедії, що він такий дорослий, я такий юний. Я вважав себе теж дорослим.
Ти коли почув цю історію, вона з'явилася в медійному просторі декілька тижнів тому.
А, давай трішки пояснимо глядачам, чому важливо не мовчати про свій досвід в контексті даної тематики. Бо ми часто чуємо про те, що підлітки самі провокатори, розуміючи, що це медійна людина, вони будуть тебе використовувати, щоб накопити компромат і так далі, і так далі. Я маленьку ремарку зроблю. До мене приїздив брат двоюрідний нещодавно в гості, йому тільки но виповнилось вісімнадцять років. Так, фізіологічно, візуально в сприйнятті це дорослий хлопець, але в голові це ще зовсім пусто. Як би вони не грали в цю дорослість, вони не знають про власні кордони, вони не розуміють, що а, можна, тобою можуть зманіпулювати і так далі, і так далі. От давай трішки з цього боку порозмірковуємо, а, чому важливо говорити, а не мовчати.
Ой, ну, по-перше, хочу тут теж зауважити, окей, якщо навіть підліток е, провокує або щось намагається тебе вивести на якихось там, ну, інтими, все, все інше, він все ще підліток, ти все ще доросла людина. Це те, що ми обговорювали з подругами, типу, навіть якщо тобі пише там умовний а, барвінок шістнадцять років, я тебе хочу, ти такий гарячий, твоя відповідальність, будучи там дорослим дядькою, сказати мені, йди там кудись гуляй, бо, типу, по-перше, це вік, вікові рамки дуже різні, по-друге, ну, типу, щоб що. Ну, типу, тут вже я, я розумію, що людина має нести відповідальність, навіть якщо їй шістнадцять, але все одно я згадую себе в шістнадцять, ну, не те, щоб це супер якась розумна і дуже така критично розуміюча все людина. Типу, якби це зараз відбулося, можливо, я б навіть і Телеграм свій не давав, не спілкувалися далі. А тоді це була дитяча, звичайна цікавість, бо це ж, <laughs> це ж медійна людина, це ж з телека. Ну, типу, ті, хто провокують заради якоїсь там а, вигоди, заради а, власного там компромату якогось, це вже інше питання до їх а, порядності. Але говорити треба. Бо ця ситуація, чого от взбурхлася ситуація з Ектором, бо він медійна людина. Таких ситуацій відбувається дофіга. Коли це якийсь там умовний дядя Петя і якийсь там Ростік маленький, і все. Типу, Ростік думає, що він особливий, бо дядя Петя каже, що ти тут ти єдина людина, яка так мене розуміє. Вот. І неважливо, що дядя Петя просто не може зацікавити своїх однолітків, наприклад. Типу, він використовує це молоде тіло як шмат м'яса умовний. Вот. І це залишається непобаченим, бо це люди з звичайного життя, не з телебачення, не з якогось там інфопростору. Тому говорити варто для того, щоб і звичайні люди розуміли, що так робити не треба. Це не окей.
А як ти ставишся до цієї тези, коли особливо фани заявляють про те, що а, це все заради хайпу?
Вони ж вірять в свій образ, який створили там канали, який створив сам Ектор, і це логічно. Бо, типу, вони роками, там, десятками, там, скільки цей МастерШеф іде, скільки, десять років, п'ятнадцять, сорок вісім, сто, ну, Там я, я народився, я МастерШеф шоу п'ять років на телебаченні.
Звичайно.
А, ну, типа, вони роками бачать, це, те, що Ектор дуже хороша людина, він е, прекрасний кулінар, і дуже важко побороти в собі таку історію, що тут от, от так зробити цей образ і подивитися під іншим кутом. А, якщо, коли це каже молоде покоління, в мене більше питань. Бо, типу, вони ж більш якось повороткі в цих роздумах і так далі. Коли це дорослі жінки, чоловіки, в мене до них питань менше. Бо їм справді, я розумію, от наскільки це шокова інформація, а розбиратися в ній ми, звісно, не будемо, нам не цікаво. Бо, типу, а навіщо? Ми знаємо Ектора, тому ми знаємо Ектора як рідного батька. <laughs> Типу, я не буду розбиратися в цій ситуації. І буду говорити, що всі хайпляться, що це все безпідставні звинувачення.
Ну, взагалі, сама теза хайп на м, такій гіперчутливій темі, а, це, м'яко кажучи, дивно для <laughs> будь-якої адекватної людини, тому що в мене там формат пліток чотири роки, і різні були гучні кейси, і звісно, що ну, е, я б не публікував ці історії, як мінімум, якби хлопці не надавали там певні відео, скріншоти, а, тому що, звісно, ми розуміємо, бувають там е, спеціальні посіви, звісно, бувають провокації, але тут історія, яка настільки у кожного різні деталі, але суть не змінюється. Інстаграм, різко переходимо в Телеграм, е, виходить зустрітись, зустрічаємось, там вже і одна історія відбувається, якщо не зустрічаємось, відразу блокуємо, видаляємо. А, тобто це вже певний почерк прослідковується у людини. Чому бояться? Тому що дуже багато тиску а, йде від суспільства, і що чого ж то боятися? Можна йти, а, говорити в профільні установи і так далі. От давай е, людям розжуємо по поличкам, тому що це теж важливо, мені здається, проговорити.
Ой, шановна громада, ми живемо з вами в Україні, якій дуже далеко йти до толерантності на тих самих законодавчих рівнях. І якщо б я або якийсь інший хлопчик, ну окей, не я, бо в мене там легка ситуація, а якийсь хлопчик е, прийшов до якихось установ, йому б скоріш за все посміялися в обличчя і сказали би, йди гати цю туза далі. Е, нема в нас такого рівня захисту прав тих же самих Л Г Б Т. Більше того, а, про це не знають батьки, а, про це не можуть не знати твої друзі. Ти живеш у шафі, ти не можеш про себе говорити спокійно і вільно, бо ти боїшся навіть це сказати. А сказати ще щось про якусь медійну людину з твоєю історією, Ну, типу, тут я, я, я не знаю, як люди не можуть допетрити, що це небезпечно для самої людини. Окей, це не, не піде в медіа. Тобто до мене ще була претензія, що а чого ж ти раніше не сказав? Коли в мене було сто підписників і це все мої друзі і однокласники, я розказав це моїм подругам, я розповідав. Ну, типу, в маси, в мене не було аудиторії це розповідати. Це зараз я розумію, що в мене є поширити на загал таку тему через те, що вона мені болить, не через самого Ектора, а через саму цю от е, історію з ЛГБТ-персонами. Раніше розповідати, кому мамі б розказав, так я б про свою орієнтацію розказав, я не знаю, яка була в неї реакція. А, вона б стала на захист Ектора сто відсотків, бо це був би явно фейк для в її очах, це ще більше б, ну, там було питань до мене. Це все про безпеку. Нагадую, це люди, яким п'ятнадцять, шістнадцять, нехай навіть сімнадцять років, вони все ще не мають незалежності від батьків тих же самих на фінансових рівнях, і вони у разі чого не зможуть нікуди дітися.
Які в тебе емоції з'явилися від побаченого відео? І чи звернув ти увагу, бо ти підкреслив в своєму відео про те, як справді почали розмивати а, першу причину цієї події, конфлікту, і зміщувати акценти, про які теж от я постійно наголошую.
Я ще раз зауважу, там в мене був цілий величезний пост, що це добре, якщо він справді волонтер, справді патріот, справді якась там в душі хороша людина. Ну, якщо він так робить з е, умовними підлітками, це ж не означає, що він для своєї сім'ї хтось поганий. Типу, жорстокий приклад, не до теми, але умовно той же самий якийсь вбивця, він може бути ідеальним сім'янином, але при цьому ми ж не викорінюємо факт того, що десь на стороні він може когось зарізати. Не можна покривати хорошими вчинками от настільки неприємно неморальні вчинки. Ну, ну явно люди, які його там знають особисто, там, особливо якщо це з телеканалу, вони ж не будуть казати про нього всю правду і так далі. Бо, типу, вони теж розуміють, що це є зв'язки, їх робота. А втрачати роботу зараз це не найкращий <laughs> варіант, бо потім фіг де знайдеш. Розмиватися рамки будуть, я, я так розумію, що вони будуть надалі розмиватися, щоб якомога більше цих фанаток, фанатів розуміли, що це все ще хороша людина, і ця вся історія – це просто провокація для того, щоб от гетера Ектора вивести на ЛГБТ страшну дорожку. Знову ж кажу, я вийшов зі своєю історією не через те, що я там так довго хотів про це сказати і навмисно зробив свій блог, щоб в якийсь момент похайпитися на імені Ектора, а мене зачепила саме ЛГБТ-історія, що така от мерзотна історія, вона випливає в маси, і люди дорослі будуть думати, що всі ЛГБТ. І у нас от, ну все, от, от така от у нас а, система. Тому Тут до толерантності ми теж будемо більше і довше йти. Через те, що такі медійні випадки, це ж, ну, понятно, що Л Г Б Т це погано, бо ведучий країни а, приховував свою орієнтацію стільки ж років, бо він боявся, а, бо він розуміє, що це неправильно і так не може бути. А потім ще впливає історія з тим, що там хлопчики шістнадцять років. Загальна картина в нас яка? Отака.
А тепер давайте послухаємо суб'єктивне враження від знайомства другого хлопця, якому теж було шістнадцять. Ніхто нікого ні в чому не звинувачує. Сьогоднішнє відео виключно про те, які суб'єктивні сприйняття від комунікації з медійною людиною, про яку йде мова у випуску. Чому він вирішив залишитися анонімним, ви побачите у відео.
Всім привіт! Хочу розповісти свою історію. Відразу скажу, що мій голос буде відозмінено, а обличчя заблюрено. Я не відкритий гей, і це є причиною, чому я та багато інших не виходять у публічний простір. На жаль, ми живемо в гомофобній країні, де багато людей не можуть навіть сказати батькам у підлітковому віці про свою орієнтацію, не те, що піти з ним до поліції, як пише дуже багато е, фанатів Ектора. Моя історія відбувалася, коли мені було шістнадцять років. Ектор написав мені в Інстаграм, йому тоді було п'ятдесят чимось років. Він сказав, що дуже красивий і хотів би зі мною познайомитися. Звичайно, коли ти підліток і тобі пише така велика зірка, ти зацікавлений у діалозі. Але він відразу попросив перейти в Телеграм, бо, за його словами, його команда має доступ до його Інстаграм. Зі свого боку я переписувався вічливо на ви, хотілося просто поспілкуватися, але замість цього мене почали закидати компліментами, що красивий, дуже гарячий, харизматичний і так далі.
Я перериваю це відео з однієї простої причини. Якщо ви думаєте, от YouTube просто вигрузив, просто виклав. Ні, платформа має дуже багато обмежень і дуже багато цензурованих слів. А оскільки у відео від анонімного користувача з'явилися відео підтвердження його слів, і ці матеріали не можуть бути розміщеними тут, я вас прошу перейти в нашу телеграм-спільноту. Там поки що немає такої кількості цензури. Посилання ви знайдете в описі та в закріплених. І ось там переглянете повне відео і зрозумієте, чому хлопець вирішив залишитися анонімними та які надав факти, аби підтвердити власні слова, що в нього була комунікація з Ектором Хіменесом Браво. Кожен з нас, знайомлячись, контактуючи з тією чи іншою людиною, завжди має свої суб'єктивні враження, певну рефлексію, як я це називаю.
І кожен з нас має право на те, аби висловитись. Я дуже сподіваюся, що сьогоднішнє відео допоможе вам проаналізувати, подумати і зрозуміти гіперчутливість цієї теми. Я дуже вдячний героям випуску, які вирішили поділитися власними історіями знайомства та не пройшли повз, тому що завжди складно бути першим, тому що публічність – це не для усіх, не для кожної психіки. А враховуючи специфіку теми, хлопці як наслідок не хочуть отримати зайвого психологічного тиску. Ну що, друзі, чекаю вас в Telegram-каналі, де ви побачите повну публікацію, продовження цієї історії. З вас вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Почуємось, побачимось. Па-па.